Вітаю вас, шановні присутні! Я студентка третього курсу Конотопського фахового медичного коледжу Гончар Аліна. Сьогодні буду презентувати пошукову роботу «Сучасні протидіабетичні засоби, міфи та реальність». Протягом багатьох років використовується стандартне лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, яке значно покращує якість життя хворих. Фармацевтична індустрія працює над створенням новітніх протидіабетичних препаратів, підвищуючи їх ефективність та знижуючи при цьому ризик побічних ефектів. До них належать і засоби на основі гормону інкретину. Але чи можуть вони гідно конкурувати з традиційними препаратами? Давайте ознайомимося з деякими з них. Оземпік – рецептурний препарат у вигляді ін'єкції, що використовують лікарі в лікуванні діабету другого типу в дорослих. Діюча речовина в Оземпіку – семаглутид. Препарат стимулює секрецію інсуліну, сприяє зниженню цукру в крові та знижує апетит. Впливає на центри голоду в головному мозку, зокрема у гіпоталамусі, а також сповільнює швидкість спорожнення шлунка, ефективно подовжуючи відчуття ситості. Препарат Оземпік належить до групи медикаментів під назвою агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один. Цей пептид відтворює наш справжній гормон, що виробляється в кишківнику та вивільняється під час кожного споживання їжі. Оземпік регулює наш апетит, підсилює відчуття ситості та наповненості шлунку, знижуючи водночас відчуття голоду. Це, відповідно, призводить до зменшення споживання їжі і у кінцевому результаті до схуднення. Також важливо зазначити, що основна дія препарату – це зниження рівня глюкози в крові. За умови високої концентрації глюкози стимулюється вироблення інсуліну та пригнічується секреція глюкагону, гормону, що навпаки підвищує рівень цукру в крові. Це призводить до нормалізації глюкози. Багато пацієнтів полюбляють цей препарат за зручність у використанні, тобто лише один раз на тиждень. Оземпік – це ін'єкційний препарат. Його вводять підшкірно у вигляді шприц-ручки. Дозування та поступову титрацію дози препарату визначає ваш сімейний лікар. Оземпік у дві тисячі сімнадцятому році схвалило управління з контролю за продуктами та ліками С Ш А. Виробляє його данська компанія Novo Nordisk, та, що виробляє інсулін. Окрім зниження рівня цукру і гемоглобіну в крові, препарат зменшує ризик виникнення інфаркту, інсульту та інших серцево-судинних ускладнень на двадцять відсотків. Інше дослідження показало, що Оземпік зменшує на тридцять один відсоток кількість жиру в печінці у людини, яка хворіє на ВІЛ, отже полегшує перебіг хвороби.
Чому препарат став популярний? У світі понад один мільярд людей з ожирінням, за даними дослідженнями в загальномедичному науковому журналі The Lancet за дві тисячі двадцять другий рік. Оскільки вести здоровий спосіб життя, займатися спортом і правильно харчуватися – це довготривалий шлях, на який не всі згодні. Оземпік набув широкої популярності, адже від препарату довго не хочеться їсти і можна навіть пропускати прийом їжі. Аналоги Оземпіку в Україні. Наразі в Україні офіційно зареєстровані препарати зі схожою на Оземпік дією – семаглутид. Проте в основі вони мають іншу діючу речовину – ліраглутид. Однак це теж агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один. Відмінність між ними полягає в молекулярній структурі. Ліраглутид є синтетичним аналогом людського Г П П один, а семаглутид – модифікований аналог людського глюкагоноподібного пептиду один з більш тривалою дією. Окрім того, ліраглутид потрібно вводити щодня, а семаглутид – лише раз на тиждень. Ліраглутид має менш виражений вплив на зниження рівня глюкози в крові та скидання ваги у порівнянні із семаглутидом. Водночас препарати на основі ліраглутиду мають нижчу вартість. Саксенда – ін'єкційний препарат, що використовується для лікування ожиріння та цукрового діабету другого типу у дорослих. Він вводиться підшкірно один раз на день за допомогою шприц-ручки. Діюча речовина – ліраглутид. Саксенда знижує апетит, стимулюючи відчуття ситості, зменшує секрецію глюкагону, гормону, що стимулює печінку до викиду глюкози в кров, затримує спорожнення шлунку, що сповільнює всмоктування глюкози з їжі. Ксалтофай – препарат, що містить два активні компоненти – інсулін-деглюдек та ліраглутид. Інсулін-деглюдек – базальний інсулін тривалої дії, що допомагає контролювати рівень цукру в крові протягом дня. Ліраглутид стимулює секрецію інсуліну організмом у відповідь на підвищення рівня цукру в крові, а також сповільнює всмоктування глюкози з їжі. Використовується для лікування цукрового діабету другого типу у дорослих. Ксалтофай доступний в Україні у двох формах – у шприц-ручках і флаконах. Вводити препарат необхідно щодня. Віктоза – ін'єкційний препарат, що використовується для лікування ожиріння та цукрового діабету другого типу у дорослих. Його також необхідно вводити під шкіру щодня за допомогою шприц-ручки. Використовують як доповнення до дієти та фізичних вправ у дорослих із цукровим діабетом другого типу, чий індекс маси тіла становить тридцять кілограмів на метр квадратний або більше. Дорослих з індексом маси тіла від двадцяти семи до тридцяти кілограмів метр квадратний, які мають щонайменше одне супутнє захворювання, пов'язане з вагою. Застосовують також як монотерапію в дорослих із цукровим діабетом другого типу, які не переносять або не мають достатнього контролю глікемії на метформіні.
Побічні ефекти від Оземпіку. Оземпік є доволі дорогим препаратом, що обходиться в Америці понад тисячу доларів на місяць. В Україні один флакон чотири дози коштує вісім з половиною – десять тисяч гривень. Варто зазначити, що саме для зниження ваги цей препарат наразі не досліджений, а деякі країни, як от Велика Британія і Австралія, обмежили використання Оземпіку, щоб його могли придбати лише люди з діабетом другого типу. Найпоширеніші побічні ефекти від препарату – нудота, блювання, здуття живота, закреп, діарея, постійна втома, зневоднення, запалення підшлункової залози, біль у животі. Протипокази до використання. Застосування ліків може бути небезпечним для хворих на панкреатит або рак щитоподібної залози, а також тих, у кого ці захворювання є в анамнезі. Препарат також не можна приймати пацієнтам з діабетом першого типу, вагітним і тим, які годують грудьми, людям до вісімнадцяти років з діабетичною ретинопатією, з проблемами з підшлунковою залозою або нирками і з захворюванням ендокринної системи. Отже, сучасна медицина має широкий арсенал фармацевтичних препаратів для лікування діабету другого типу, що значно покращує якість життя пацієнтів. Але всі ці препарати не є панацеєю, бо мають чимало побічних ефектів, тому рішення щодо призначення лікування приймає лікар суто індивідуально. Я дякую вам всім за увагу.